Поліцейські миттю перекрили дорогу, а надзвичайники загасили вантажівку. Водій санізатора виправдовується. У вільний від роботи час намагався підзаробити на одному з підприємств, відкачуючи нечистоти. Щойно не виїхав звідти, отруйна рідина виплеснулася з вантажівки та спалахнула. Так а що це може бути? Що ви... Я сам не знаю. Мені сказали вода. Ну, оказалось, не вода. А оказалось, не вода, не понятно що. Не машину всю спортило, вся, ну. Я не знаю, що з нею там случилася. Воно дзвонять почало непонятно, що, короче, твориться. І водій, і люди, що проходили повз, навіть мешканці багатоповерхівок, відчули гидкий хімічний сморід. А у декого він навіть викликав першіння у горлі. Яку саме рідину віза синізатор? Та чи безпечна вона для здоров'я людей, нині встановлюють надзвичайники. вот эта жидкость, которая находилась в этой цистерне, она выливалась, видно, клапана порвала, а может быть, водитель открыл клапан. Через верхнюю крышку струя шла, и через нижний клапан проливалась на пол. И идет испарение. Ну, вот как вот кипяток льется, пар идет, так? Вот и вот это испарение. И вот это все заволокло волокло э, густо бурым таким димом. В нашій службі було встановлено, що в ємкості перевозилась, скоріше всього, що кислота. Цистерна фактично десь по 50% вилилась в лівньовку. Автомобіль якраз зупинився над лівньовкою, жидкость стікала в лівньовку. Нашою службою проведено залив, залив водою в лівневу систему жилмасіва. то есть чтобы разбавить концентрацию. Испарения на данный момент нету. Автомобиль находится, стоянка его там же и осуществляется, водитель находится до сих пор в райотделе. Те, которые находились рядом, действительно, но ну, и наши сотрудники имеют такое жжение в, в горле. Но я думаю, что для окружающей территории, для жителей жилмассива и населенных пунктов там не будет такого влияния.